Друзі, вітаю! Сьогодні ми розглянемо два потужних автономних обігрівачі від компанії Profinstrument М п'ять тисяч на п'ять кіловат та М дві тисячі на два кіловати. Ці моделі створені для комфортного обігріву як великих, так і малих приміщень чи техніки навіть у найсуворіші зимові дні. Розкажу про їх особливості, відмінності та переваги. Поїхали! Почнемо з меншої моделі Profinstrument М дві тисячі. Це компактний дизельний обігрівач потужністю два кіловати, який ідеально підходить для невеликих приміщень, автомобілів, мікроавтобусів чи спецтехніки. Переваги даної моделі – це низьке споживання палива від ста до двохсот грам в годину, легкий монтаж завдяки комплекту кріплень, які входять в набір, стабільна робота навіть при дуже низьких температурах, тиху роботу забезпечує професійний насос та безшумний глушник. У всіх автономках компанії Profinstrument використовують металоасбестові прокладки, що забезпечують довготривалу службу апарата. Обігрівач працює від дванадцятивольтової системи живлення, що робить його універсальним для автомобілів та мобільних рішень. В комплекті є все необхідне для швидкого запуску обігрівача. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб першими дізнаватись про новинки, акції та корисні поради. Скануйте кю ар-код прямо зараз, переходьте на наші сторінки та отримайте персональну знижку на покупку обладнання від компанії Profinstrument. Тепло та комфорт доступні вже сьогодні. А тепер переходимо до більшої моделі Profinstrument М п'ять тисяч. Це більш потужний автономний обігрівач потужністю п'ять кіловат, який чудово підійде для великих приміщень, вантажного транспорту, кемперів та будівельних вагончиків. Особливості М п'ять тисяч – це висока продуктивність, швидкий обігрів просторих площ, споживання палива всього від двохсот до трьохсот грам в годину, що забезпечує економічність, вбудований дисплей для зручного керування автономкою, вага чотири кілограми. М п'ять тисяч також працює від дванадцяти вольт, але має більшу потужність і продуктивність. Можна встановити як в автомобілі, так і в будь-яких стаціонарних умовах. Давайте коротко порівняємо ці моделі. М дві тисячі для невеликих приміщень та техніки. Споживає мінімум палива, працює тихо та компактно. М п'ять тисяч для великих площ забезпечує максимальну продуктивність та швидкий обігрів приміщення. Обидва обігрівачі надійні, економні та прості у встановленні. Ви можете вибрати модель залежно від ваших потреб. Обігрівачі Profinstrument М дві тисячі та М п'ять тисяч – це надійні помічники для будь-яких умов. Вони забезпечать комфорт та тепло у найсуворіші зимові дні. Більше деталей ви знайдете за посиланням в описі до відео.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть ваші запитання в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі!